До дня працівників соціальної сфери, який цьогоріч припадає на 2 листопада, у Житомирській області реалізовують проєкт, у рамках якого передають електроскутери соціальним працівникам. Засновником такої ідеї став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Сьогодні ці скутери це є підтримка і допомога е, тим працівникам соціальної сфери, в основному це жінки дівчата, які в будь-яких погодних умовах. Як би не було складно, виїздять, і це десятки кілометрів, це населені пункти, це десятки людей на кожну, на одну. І люди отримують цю підтримку і допомогу. Тому цей проєкт важливий. Ми чуємо ми бачимо це від людей. Проєкт фінансує благодійний фонд. BGV. кілька тижнів тому 19 електроскутерів отримали соціальні працівники з Вягельського району. Тепер транспорт передали і для фахівців Бердичівщини. Загалом ми закупили партію в 96 електроскутерів напряму з виробництва в Китаю. Дуже довго їх везли морем Європою тут. Потім по Україні залізничним транспортом. Але найголовніше, що вони всі приїхали цілі. Нові класні. Я сподіваюся, що дуже багато років вони будуть служити на благо на благо тих громад, які ми передаємо. У вчорайшинській громаді працює 10 соціальних працівників, які обслуговують 121 особу. Голова громади Олександр Черешнюк каже: електроскутер отримає фахівець, якому найважче добиратися до своїх підопічних. Дійсно, це велика допомога для наших працівників. Коли літо, то ми колись закупили їм е, Коли вже така осіння погода, весняна погода, то їм набагато буде краще скутером переміщатися і воно швидше буде, тим більше дивлюся, що там є і багажничок, куди можна, якусь привіанку. Пити покласти якісь продукти. Так соціальна працівниця Тетяна розповідає, має підопічних у двох селах, відстань між якими 4 кілометри. Раніше вона мусила добиратися велосипедом. Тепер же електроскутер полегшить її роботу. Це все робиться для зручності, то я думаю, що це ж буде швидше, ніж велосипедом. Буде краще, звісно, буде краще і скоріше, і швидше, і все буде. Все, можна і в магазин з'їздити, можна, вибачте, і куди бабусі, чи дідусеві треба, то теж швидше, чи до сільської ради, чи куди потрібно. Ніла, представниця Андрушівської громади, розповідає: два скутери, які вони сьогодні отримали, будуть використовувати для покращення надання соціальних послуг у більш віддалених населених пунктах. Хотілося б ще е, всіх забезпечити даним транспортом, тому що це. По-перше, багато економить часу і також перевезення тих чи інших продуктів, харчування, чи можливо яких які закази вони роблять підопічні для соціальних працівників. Електроскутери ще передадуть для Житомирського та Коростенського районів.